Благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нашу оселю Твою.
Нелегкий час переживаємо. Час великого зла. Якраз на ваших плечах лежить ця велика відповідальність і це велике служіння, служіння оборони нашої землі від цього страшного ворога. Я впевнений, що кожен громадянин України наближає нашу перемогу, кожен на своєму місці. Ми молимося за воїнів, за державу, за надійний тил. Наші священники приймають участь в волонтерських рухах, ви прекрасно знаєте. Знаю, що влада також активно приймає, дуже, дуже важливу роль відіграє в цьому наближенню нашої перемоги. І тому ми хочемо, перш за все, побажати вам кріпості, міцності, здоров'я тілесного і духовного, і заступництва небесних сил, щоб Господь беріг ваше життя на полі бою. Всі ми, громадяни України, в безвідплатному боргу перед тими, хто поліг. А вас ми вважали, мали б щастя бачити живими. І щоб ви це своє служіння спрямували в те русло, яке ми так очікуємо, справедливого миру і перемоги.
Ось ми вже в місті Чернігові, ми були в Німеччині, в Голландії, шукали авто для наших захисників, і ми знайшли гарне авто, гарна ціна. Ось, і сьогодні ми передали хлопцям, нашим захисникам цю автівку, щоб вони було їм краще виконувати свої бойові завдання і щоб їм було легше взагалі, ну, служити. Хочу сказати про те, що ми проробили дуже велику роботу, проїхали 2100 кілометрів, гнали цю автівку до нашого міста Чернігова. Тут ми її трошечки поладили, Поміняли мастила, поміняли колодки тормозні, ось, і вона вже дуже така потужна, класна автівка, буде служити і не підведе наших хлопців в саме той момент, коли не потрібно. Думаю, що хлопці будуть вдячні нам, але ми на цьому не зупиняємось, ми далі працюємо, бо війна ще триває. І я думаю, що ми будемо ще більше, потужніше працювати для того, щоб завозити нашим хлопцям те, що їм зараз потрібно. Це ми ще придбали нашим хлопцям ще такі комплект резини, бо ми знаємо, що там дуже багато осколків, багато там шини є дефіцит, тому ми придбали в Німеччині ще такі колеса, щоб хлопцям було більш-менш зручно перебуватися і бути постійно на ходу.
Це вже не перша машина, яку ми допомагаємо Збройним силам України. І робимо все, щоб перемогу наблизити. Дякую дуже, що нашим благодійникам, нашим друзям, які допомагають насправді збирати, тому що це безпосередньо всі люди збирають на цю автівку. І разом ми наближаємо перемогу.
Сьогодні в день великого християнського свята Благовіщення Пресвятої Богородиці ми благословили наших воїнів і провели їх в дорогу на передову, освятивши їм автомобіль, щоб вони, рухаючись ним, охоронялись ангелом-охоронителем, який представлений до цього автомобіля згідно наших молитв і нашої віри. Сьогодні архістратиг Божий Гавриїл благовістив Пречистій Діві Марії про те, що вона стане матір'ю Бога. І церква прославляє цю подію, взиваючи сьогодні початок нашого спасіння. Син Божий, сином Діви стає, і Гавриїл благодать благовістить. Отже, він приніс цю благозвістку про звільнення людей від влади диявола і смерті. Христос, який явився на землю, Він переміг зло, переміг диявола і відкрив людям шлях до спасіння, відкрив двері до Царства Божого. І ми віримо, що цю звістку про перемогу добра над злом, перемогу нашого воїнства над агресором рашистським, над тим страшним північним злом, яке вступило на нашу землю, з допомогою Божою, за покровом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і заступництвом ангелів небесних, ми обов'язково дочекаємося і почуємо цю благу звістку про справедливий мир, про довгоочікувану перемогу. Христос переміг зло, тому що Він є істина.
На нашому боці правда, з нами Бог і за нами перемога.
Дякуємо вам за те, що ви допомогли придбати цей чудовий автомобіль. Дякуємо вам за всяку допомогу. А ми, в свою чергу, будемо захищати наші кордони, нашу державу. Також дякуємо Сергію Романчуку за його допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!